Всім доброго ранку, всім привіт! Я знімаю відео, тому що в прямий ефір не вийшло вийти. Із-за того, що, оказується, мало підписчиків. Треба п'ятдесят, щоб вийти в прямий ефір. Добре, не є біда. Зробимо відео, виставимо в YouTube так, і ви це все зможете зробити сьогодні, завтра до дванадцятого числа. Наші врата Льва відкрилися двадцять шостого июля по, по дванадцяте августа. Сьогодні восьме нуль восьме, саме пік і вісім, по Києва і вісім минут. І я знімаю це відео, ну кажу, прямий ефір не получився. Не є відео. Так, ми сьогодні будемо варити отвар. Я собі взяла вісім інгредієнтів, зараз ми підемо і все зробимо. Саме головне, що сьогодні дуже великий день і потрібно загадувати бажання. Потрібно благодарити світу, потрібно благодарити Бога, що ми живемо, що ми щасливі, і просити бажання. А цим ми будемо віддячувати отваром. Так, сьогодні ми будемо руни на руку собі класти, щоб ми привлікали вдачу і підтримувати ці руни хоча б до дванадцятого числа, хоча б. Ну, бо вони стираються, помили руки і все, вже ручка стерлася. Кого є хна, може нанести хну. Я наношу вже хну. <laughs> Добре, давайте підемо до плити і будемо варити, тому що, тому що будемо варити. Так. Сьогодні е, дуже такий великий день, сьогодні зірка Сіріус настільки сильно буде мати таку силу світитися, і сонце, і земля, і місяць, що бажання просто буде здійснятися, і треба цим скористатися обов'язково. Можете загадувати бажання. Так, зараз я чуть-чуть увеличу нашу цю камеру. Ну, може так мене буде видно. Хорошо, добре, я йду до плити, щоб, щоб взяти каструльку, налити в неї води і все поставити, що нам потрібно. Так, я думаю, більш моя палочка не піднімається. Добре, так, поставимо ми її тут. Так, добре, запалимо плиту газову. Налємо води, покладемо каструльку. Води можна літр, достатньо літр води. Так, достатньо літр води. Поклала чайник, щоб чайник закипів. Не оділа я, не оділа я мікрофон. Мікрофон не оділа. Так, чуть-чуть дальше, а то щось мене не видно. Чуть-чуть дальше.
Так, зараз запалимо газ, буду з вами все робити, тому що лише підготувала вісім інгредієнтів. Так, все є. В першу чергу ми своїми мислями думаємо, що нам треба загадати бажання. Ми своїми мислями очищаємо пространство. Не тільки думаємо, що у нас голова тихо в ній, вона думає тільки про бажання. Очищаємо своє пространство, налаштовуємося. Так, ми включили газ, беремо каструльку. Я буду класти тільки літр води. Це не треба багато води. Як ми очистили свої мислі, як ми з добрим наміром, з добрим усіми своїми мислями запалюємо свічки. Зелену для ізобілія, щоб ми в своє життя привлікали гроші. І красну свічу для очищення і пространства, і для нашого захисту. Так, взяли ми каструльку, налили в неї води. Поставили її на плиту або просто взяли каструльку, налили води і кладемо всі інгредієнти. Бажано бо вісім. Можете варити і вечором. Сьогодні ще один для ванни. Можете варити. Я сьогодні зварю тепер і понесу в парк як, як дань за моє бажання. А потім ще зварю завтра одно для ванни. Так, я взяла базилік. Базилік і взяла розмарин. Не знаю, щось вона мені ця розмарин дуже-дуже зайшла. Розмарин, кладу одну гілочку. Я вже так і кладу на плиту. Так, вже так і кладу на плиту. Ви, як ви вважаєте нужним, так робіть. Так, один я вже інгредієнт поставила, розмарин. Так, буду класти базилік, то вже буде два. Маю таку розу. <laughs> То вже буде три. Так. Маю клевер. Так, чотири інгредієнта ми поклали. Чотири.
І покладемо подорожник. Так, подорожник. Так. П'ятий буде у мене подорожник. Викладіть, що у вас є. Це не має значення. Це ми робимо для нас, не для когось. Є ще багато другого, ну це ми оставимо на завтра. Я не наділа мікрофон, не знаю, добре мене чути, ні. Секунда, візьму мікрофон, мало ли. Так, все, все на ходу робимо, да? І мікрофон включаємо. Мікрофон є, щоб мене було чути. Це ж відео йде в YouTube, щоб ви могли бачити. Так, я поклала п'ять інгредієнтів. Тепер я буду брати апельсин, це головний інгредієнт, сонце. Один кусочок можемо відрізати. Так, кладу апельсин. Апельсин. То вже у нас шість інгредієнтів, да? Тепер кладу сіль. Сіль бажано би таку крупну. Добре видно? Таку бажано би крупну сіль, щепоточку. Щепоточку солі. Це вже буде семий інгредієнт. Так, тепер у нас буде восьмий. Це вісім лаврових листочків. Зараз візьму ручку, буду на них писати бажання. Так. Так, ми поклали у каструльку вже сім, це буде восьмий. І буде вісім штучок лаврового листа. Добре мене видно, не добре. Як би мене було видно, би було видно добре. Секунда. Покладу вас на стільчик. Покладу вас на стільчик, щоб вас було видно. Получається так, да? А стільчик замалий. <laughs> Не получається з стільчиком у нас, тому що стільчик, стільчик у нас щось не получається. Ну, будемо так, як, як, як і було все. Тому що стільчик ся щось не получає. Замаленький, а цей ж ножки більші. Так. Беремо з вами лавровий лист. На ньому напишемо своє бажання, то, що ми хочемо. Вже десять минут і я ще не встигла нічого розказати, вже десять минут іде відео. Добре, так, беремо лавровий лист і пишемо на ньому своє бажання. Так, пишемо, ко що хоче. Який класно я знайшла фломастер, і як класно написало слово мир. І кладемо це все в каструльку. Цей восьмий інгредієнт мир. Пишемо, хто скільки хоче доставати зарплати, грошей у рік. Я теж напишу, скільки я хочу в рік получати. Так. Так, в рік, да? Так, написала, скільки хочу получати в рік грошей. Так, тепер напишемо. Так, для ісполнення бажання тепер напишемо іще руни. Не забувайте свічки запалити. У мене тут зелена, червона. Зараз свічку ще, ще одну поставлю. Так, свічка є. Так. Склала зошити на стіл, тепер несу їх сюди. Так, написали сте, скільки хочете зарплати, що хочете ще щось. Давайте намалюємо ще на лавровому. Так, своє бажання тепер напишемо. Так. Угу. Своє бажання написали. Так, три лаврові листочки я кинула. Три лаврові листочки, ще є п'ять.
Так, давайте намалюємо на листочку руна Сонце. Так. Сонце. Така. Руна Сонце. То вже чотири лаврові листочки. Так, намалюємо руну Успіх. Руна успіху. Так, у мене добре світло. Так, руна успіху. І руна. Руна Феху. Це для благополуччя, для всього. Так. Так. Давайте ще напишемо слово здоров'я на лавровому листі. Так, здоров'я нам потрібно. Саме головне, що нам потрібно, це здоров'я. І на восьмому листочкові. Так, защита, сонце, ехо, і Феху на багатство, Тайвас на здоров'я, победу. Давайте ще, може, на любов. Такий хрестик у нас руна. Це буде на любов. Так, ми всі поклали вісім листочків, вже п'ятнадцять минут. Я думала, ми зваримо за п'ять минут. <laughs> Так. Добре, візьмемо тепер нашу ложечку. Хотіла собі сфотографувати, який у мене красивий. Секундочка, сфоткаю. Так, тут у нас все плавали. Так. Така в мене фотографія вийшла.
Супер. Так, є. Беремо нашу ложечку і будемо мішати і говорити заговор. Мислями представляємо, що на цій кухні не тільки ми самі. Тут у нас є всі вищі сили, які нам допомагають цей е, отвар зварити. Вони тут присутствують з нами, і ми скажемо заговор для е, нашого здійснення бажання. Так. Помішую ложечкою і говорю заговор. Давайте глибоко вдихнемо і зробимо видих. І так три рази. Світло Сіріуса оточує мене, сила сонця захищає мене, мудрость землі наповняє мене. Я прошу могутність Сіріуса, сонця і землі вказати мені напрямок і моє предназначення, і з'єднатися з енергією достатка, благополуччя і щастя. Та буде так. Помішали наш супчик, загадали наше бажання, яке ми і написали, і що ми там і не зробили. Тепер ми виключаємо газ, закриваємо кришкою, щоб воно настоялось. Хочете, ще можете варити п'ять хвилиночок, хочете, не треба. Це все на ваше усмотрення. Виключаємо газ і дякуємо вищим силам, що були з нами. Дякуємо усім. І, і це потім зілля, як остине, ми виллємо під дерево, під здорове дерево. Зараз я виключу газ, хай остине, і через час-два я віднесу це у парк як дань, як благодать за моє бажання. Я бажаю вам скористатися цим днем прекрасним. Сьогодні просто супер день. восьме нуль восьме. Загадуйте бажання сміло, згадуйте масштабно. Буквально через декілька місяців ваше огромне бажання здійсниться. Я вам бажаю всього самого найкращого. Я з вами ділюся тим, щоб ви це пробували і це робили. Я супер, я обов'язково чекаю всі класні дні і буду робити. Будь ласка, підписуйтеся на канал, тому що із-за того, що немає п'ятдесят підписчиків, я не могла вийти. Так що всього вам самого найкращого, удачі, изобилия, достатка. Не забувайте палити свічки, зелену, червону, можна і білу. Все можна. І мислі тільки позитивні, тільки хороші. До побачення, пока-пока.